Виконуємо номер 477 із підручника «Математика 6», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», 2023 рік. За 3 дні зорали 288 гектарів землі. Першого дня зорали 62,5% цієї площі, а другого 2 третіх решти. Скільки гектарів землі зорали третього дня? Приступаємо до виконання. Знайдемо, скільки гектарів зорали першого дня. Відомо, що це 62,5% всієї площі. Вся площа 288 гектарів. Щоб знайти відсоток від числа, потрібно число поділити на 100 і помножити на потрібну кількість відсотків. 288 поділити на 100 маємо 2,88 і помножимо на 62,5. Виконуємо множення в стовпчик. 2,88 множимо на 62,5. 5 множимо на 8 – 40, 0 записали, 4 запам'ятали. 5 множимо на 8 – 40, да 4 – 44. 4 записали, 4 запам'ятали. 2 на 5 – 10, да 4 – 14. Множимо на 2. 2 на 8 – 16, 6 записали, 1 запам'ятали. 2 на 8 – 16, да 1 – 17. 7 записали, 1 запам'ятали. 2 на 2 – 4, да 1 – 5. Множимо на 6. 6 множимо на 8 – 48. 8 записали, 4 запам'ятали. 6 множимо на 8 – 48, да 4 – 52. 2 записали, 5 запам'ятали. 2 множимо на 6 – 12, да 5 – 17. Виконуємо додавання. 0, 4 додати 6 – 10, 0 записали, 1 запам'ятали. 7 додати 8 – 15, да 4 – 19, да 1 – 20. 0 записали, 2 запам'ятали. 5 додати 2 – 7, 1 – 8, да 2 – 10. 0 записали, 1 запам'ятали. 7 додати 1 – 8 і 1 переписали. Відокремлюємо комою 3 знаки. Отримали 180 гектарів. І пояснюємо, зорали Першого дня. Другого дня відомо, що 2 третіх решти, тому знайдемо решту. Для цього 288 віднімемо 180. Маємо 108 гектарів. Решта. А тепер знайдемо, скільки зорали другого дня. Для цього 108 помножимо на 2 третіх. 108 подамо знаменником 1. Перемножаємо тепер чисельники і знаменники. 108 і 3 можемо скоротити на 3. 3 ділимо на 3 буде 1. 108 ділимо на 3 буде 36. 36 множимо на 2 в чисельнику, це буде 72 в знаменнику 1. 72 перших – це 72,72 гектари. Зорали другого дня. У задачі стоїть питання, скільки гектарів землі зорали третього дня. Дамо відповідь на основне питання нашої задачі. Від решти віднімемо кількість гектарів, які зорали другого дня. 108 відняти 72, маємо 36 гектарів зорали третього дня. Записуємо відповідь. 36 гектарів. Ми дали відповідь на питання, скільки гектарів землі зорали третього дня, якщо за 3 дні зорали 288 гектарів землі, першого дня зорали 62,5% цієї площі, а другого 2 третіх решти. Номер 477 виконано.